Шановні вчителі, вітаємо вас з початком нового навчального року. Ваша праця – це не просто викладання предметів, це формування майбутнього нашої країни. Бажаємо вам натхнення, терпіння та невичерпної енергії. Нехай цей навчальний рік буде плідним, сповненим нових досягнень та творчих ідей. Дякуємо за вашу відданість і професіоналізм. Дорогі першокласники, сьогодні ви робите перший крок у чудовий світ знань. Попереду вас чекають цікаві уроки, нові знайомства, незабутні пригоди. Не бійтесь робити помилки, це частина навчання. Вірте у свої сили, будьте допитливими і завжди прагніть дізнаватись якомога більше. Школа – це місце, де здійснюються мрії. Тож нехай ваш шлях буде світлим і успішним. Вітаємо вас з початком цієї дивовижної подорожі. З повагою, батьки випускників.